Привіт, моя нейромережа. Гаряча штучка з інтелектом штучним. Задам тобі глобальні, серйозні запитання, бо сам не можу відповідь знайти. Скажи мені, будь ласка, штучний розум, а скільки з Оболоні до Сатурна? Що завжди відміняє у А Т Б охрана? Де пісяють з кіосків продавці? Чи можна брати кума знов за кума? За що живе родина Лерівіна? Як можна на гітарі баре на грифі брати, якщо немає пальця на руці? То голови анчоусам зрізає. Навіщо Бог соски дав чоловіку? Чи бачив хтось в під'їзді молоденьку консьєржку? Куди вмирать ідуть квадробери?